Доброго ранку, ми з України. І з вами компанія Удобно. І сьогодні в нас на огляді панда. А точніше не панда, а HEC. А якщо це розшифрувати, то буде Haier Electric Corporation. Тобто це суббренд від компанії Haier. Раніше ми казали, що це найцікавіша модель, тому що вона має найкраще співвідношення ціна та якість. І тепер давайте з'ясуємо, цей суббренд має якісь здешевлення, або це дійсно гарний якісний кондиціонер. На вигляд зовнішні блоки невеликі, але і далеко не маленькі. Дев'ятка та дванашка мають однакові розміри. Звісно, є датчик температури, відсутня решітка, що теж дуже гарно, тому що якщо треба стати йому в атайку, він це зробить максимально швидко. Порти захищені, шильдики присутні. Тобто, на вигляд, нормальний кондиціонер. Дев'ятка і дванашка виглядають однаково. Але це все тільки початок, давайте все ж таки роздивимось його зсередині. А тут вже цікавіше. Ми бачимо досить охайний зовнішній блок всередині. 12 витків, повноцінний однорядний теплообмінник, вентилятор постійного струму і дуже гарно запакований компресор. Гарна шуба. Так, нагадую, це недорогий повноцінний inverter. І поки що для його ціни ми бачимо гарний результат. Розбираємо. Як знову тут опинилися панда? А ми продовжуємо розглядати кондиціонер HEC Haier Electric Corporation і роздивимось його внутрішній блок. Як завжди, беремо дванашку, вона завелика, і це дуже гарно. В неї стандартна карта для Haier. Вона, здається, можливо, маленькою, але вона товста та прочна. А ще він має можливість зручного монтажу за рахунок оцієї педалі. Труби різного діаметру, шістка, дев'ятка, теж гарно. Перевертаємо, щоб не було сумно, тут є молдинг сріблястий, а весь корпус білий. Трьохсекційний розподіл воздушного потоку, ручний. Вскриваємо. До речі, гарний пластик. Тут є можливість додати Wi-Fi модуль. Стандартний, але дуже гарний фільтр грубої очистки. Тобто тут нічого зайвого, однак все дуже охайно та гарно. Цей кондиціонер для тих, кому потрібна робоча кобилка. Цей кондиціонер позиціонується як найдешевший серед усієї лінії кондиціонерів Haier. Має суббренд HEC. Ми побачили в нього повноцінний теплообмінник, великі розміри внутрішнього блоку, пластик гарний, компресора дуже гарні, найцікавіші серед китайського виробництва. Тому, якщо вам потрібен гарний кондиціонер за адекватні гроші, то цей найцікавіший.
Найвигідніший для вас кондиціонер буде. І в нього цікавий пульт. Він маленький, але дуже зручний. А тепер до характеристик. Нагадую, HEC Haier Electric Corporation або HEC зроблений заводом Haier і є його суббрендом. І ця модель – це просто надійний кондиціонер без зайвих опцій. Клас енергоефективності для цієї ціни А2 плюси на холод і А1 плюс на тепло – це норма. Компресор Highly – це один з найкращих компресорів китайського ринку, тому це залік і клас. Wi-Fi опційний, якщо потрібно, є. Комфортний сон, режим турбо – це стандартні функції, а ось 12-метровий повітряний потік – це теж дуже файно. Роздивимось, що він нам пропонує за своїми характеристиками. Ми маємо, що загалом дев'ятка та дванашка відповідають заявленим характеристикам. Дивіться, ось клас енергоефективності 6,1 на холод, 4,0 на тепло. Це теж норма для цієї цінової категорії. Повітряний потік дуже стандартний, а ось що гарно, це рівень шуму. Всього 18-19 дБ. Це дуже гарно. А компресори, дивіться, будь ласка, Haier та HEC, мабуть, єдиний серед тих, хто виробляє якісні кондиціонери, залишається вірним собі та у дев'ятки та двінашки ставить компресори з великим запасом міцності, тобто потужності. У дев'ятки номінал 12 тисяч БТУ, а у двінашки номінал 14 тисяч БТУ. Однак інверторні компресори можуть розгонятися набагато більше, ніж номінал. Дивіться, будь ласка, ось на холод, наприклад, 2,7-10 тисяч БТУ, а на тепло 2,7-14 тисяч БТУ. І це у дев'ятки. Двінашки теж, і дивіться, аж до 16 тисяч БТУ. Це дуже гарно говорить про те, що ваш кондиціонер не буде, скажімо так, дуже напрягатися. І коефіцієнт енергоефективності на холод 6,1 на таблиці, на тепло 5,1 для теплих зон і 4,0 для середніх зон. І що нам кажуть характеристики? Так це 4,0. Тобто вони кажуть правду. За що теж повага. Зовнішній блок. Об'єм теплообмінника для цієї ціни стандартний, тобто не дуже великий, однак далеко не маленький і повністю відповідає своїй ціні. Ціна на даний час можете побачити. Якість складання, звичайно, А2 плюси, тому що Haier – це один з лідерів кондиціонеробудування у Китаї. І ми бачимо, що якість складання Haier Electric Corporation теж на тій самій висоті. Чим нас приваблює цей кондиціонер? Так це проста установка. Ви маєте змогу її побачити на внутрішньому блоці. Wi-Fi опція, супертихий, бережне обдування, дуже якісні фільтри грубої очистки, навіть незважаючи на те, що цей кондиціонер дешевше, ніж будь-який інверторний Haier. Тут решітки однакові. Скажу більше, вони навіть У Haier Electric Corporation не інверторний, вставляють ті самі найякісніші решітки. Тобто, якщо вам потрібен гарний кондиціонер без надлишкових функцій, який буде гарно охолоджувати та гарно нагрівати приміщення, то це той самий варіант. Він є надійним і він є не дуже дорогим. І він є, на відміну від бюджетних варіантів, повним інвертором. А якщо вам потрібен гарний продавець цього симпатичного кондиціонера, то ви можете зайти на сайт udobno.ua або за посиланням в описі під відео. Тому ми цю модель рекомендуємо вже третій рік поспіль. Ми ні в якому разі не кажемо, що Haier Electric Company – це найкращий кондиціонер в світі. Однак, за співвідношенням ціна, якість, функції – це дійсно так. Тому ми його і рекомендуємо. А з вами була компанія «Удобно». Залишайтеся з нами до наступних відео. І ключове, ми досі допомагаємо ЗСУ. Ми всі працюємо на допомогу ЗСУ. І частина прибутку від наших продажів теж йдуть на ЗСУ. І вам рекомендуємо робити те ж саме. На все добре.